У комунальному підприємстві «Житомиртранспорт» не вбачають протиправних дій з боку контролера громадського транспорту під час конфлікту із пасажиркою тролейбуса вранці дванадцятого квітня. Нагадаємо, вранці у соціальних мережах з'явилось відео конфлікту пасажирки тролейбуса та контролера. На відео пасажирка стверджує, що оплатила проїзд через телефон. Контролер натомість каже, що оплати не було.
Зняло гроші.
Нічого не було знято.
Безсовісні ви.
От так людину довести під час війни, як вам не стидно?
Да, під час війни давайте всі на дурняк їздити.
Конечно!
Плани.
Ви що, ви на чоловік
Ви не, ви, ви не заплатили кошти і тут.
В армії, блядь, ідіть служить!
Виконувач обов'язків керівника ка пе «Житомиртранспорт» Іван Микитюк каже, переглянули відео з бодікамери контролера та не побачили там протиправних дій свого працівника.
Реальність відрізняється кардинально. Коли контролер підійшов до пасажира перевірити оплату за проїзд, пасажир стверджував, що оплата була здійснена. Неодноразово контролери пропонували ще раз перевірити карту, перевіряли карточку, перевіряли телефон, бо вона казала, що з телефона робила оплату. Дійшло до того, що коли взяли її карту і перевірили, що оплати дійсно не було.
Ми хотіли отримати відео з бодікамери контролера, але в о директора ка пе «Житомиртранспорт» Іван Микитюк відмовив, посилаючись на те, що публікація цього відео є незаконною. Ми направили запит на адресу ка пе «Житомиртранспорт» з проханням опублікувати чи надати нам відео моменту спілкування контролера та пасажирки. Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини Житомир.